Привіт-привіт, друже! Послухай, яку загадку я для тебе знайшла. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно зустрічає щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди, в місті і в селі, несуть дорослі, ждуть малі, у кожному будинку прикрашену, так, звісно, ялинку. А чим же ми її прикрасимо? Давай подивимось. Я буду тебе запитувати, а ти відповідай, так чи ні. Почепимо на ялинку кросівки? Ні, звичайно ж. То, може, почепимо бурульку? Так, буде гарно. А може, вдягнемо у сукню? Ні, а чому? Може, хоч шапку на неї вдягнемо? Теж ні. Ти молодець. А якщо на верхівку поставимо зірку? Так, це прикраса саме для ялинки. А якщо прикрасимо м'ячем? Ні, не подобається, не підходить м'яч. Ти не помилився. А така іграшка сподобається ялинці? Так, це дуже гарна для неї прикраса. А такою шишкою ти прикрасив би ялинку? Так, я теж. Подивись тільки, якими різними бувають ялинкові іграшки, різної форми, різного розміру, різного кольору і з різними візерунками. А чому б і нам з тобою не прикрасити сьогодні іграшки на ялинку? Ми їх зробимо яскравими і дуже красивими. Для роботи сьогодні тобі потрібен альбомний аркуш, де мама намалювала ялинкову гілочку, а на ній контур двох іграшок, а також фарби і серветки вологі, ну і про всяк випадок водичка. Але перед малюванням обов'язково пограємо з пальчиками.
Пальчикова гра «Ялинка». У кожної ялинки трикутна спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати, у таночку всі кружляти.
А тепер до роботи. Бери аркуш із намальованою гілочкою та ялинковими кульками. Змочи водою фарби, так буде легше набирати їх на пальчик. А тепер визнач для себе, в яких кольорах у тебе буде яка іграшка. Я одну зроблю у синіх відтінках, а іншу у відтінках червоного. Але і там, і там хочу додати жовтий колір. Ти просто набирай на пальчик фарбу і розставляй цяточки по всій іграшці одного кольору, потім іншого, потім третього. Якщо захочеш, можна безліч кольорів і можна навіть усі відтінки поєднати в кожній іграшці. Можна зробити візерунки, а можна просто крапочки, як це роблю я. Старайся не виходити за контури. Так іграшка буде виглядати охайнішою. Після кожного кольору фарби витирай пальчик вологою серветкою або просто помий ручки. Я бажаю тобі успіху і чекаю на твою роботу. Я точно знаю, що у тебе все вийде, і іграшки твої будуть просто чудовими. А ось такі кульки вийшли у мене. До побачення, до наступної зустрічі!